Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Так, придавили морозці у нас і дебело придавили. Я тільки можу уявляти і разом з вами, як важко зараз нашим Збройним силам. Тому дуже прошу вас допомагати нашим хлопцям. Якщо ж ви не знайшли ще тих, кому можна допомогти, можете подивитися в описі під даним відео. Я залишив посилання на 53-ю бригаду нашим особисто хлопцям, яких я знаю. Там вони зараз збирають на дрони, щоб FPV-шки, щоб закидати ту кляту русню. Ми ж сьогодні виперлися трошки в поле, подивитися, як наші пшениці зимують, ще не доїхали до місця призначення. Так, хоч для пам'яті залишити собі хоч трошки оцього сніжку, якого випало. Десь випало взагалі сантиметрів зо 5, а так от під посадкою, лісосмугою, ну, накрутило, навертіло і трошки загреблися. Ну, зараз почудим, покажемо вам, що ми тут будемо чудити, бо ось Юрко їздив раніше, він їхав вище. І тут снігу поменше. Ну, а взагалі ж проблема в тому, що отака льодяна напасть напала, так би мовити. І зараз доїдемо до поля з пшеничкою, до найближчого, і подивимося, що там робиться. Взагалі в цьому відео буде чимало інформації, подивимося, чим там будемо займатися. Треба ще відібрати зразки з пшениці і кукурудзи, щоб відвести на елеватор. Бо треба вже трошки рухатися в цьому плані і щось думати. Пеня болото найде. <laughs> Не хочу. Зараза. Там же. Да-да.
Дісталися до свого найближчого поля, їхати далі немає зиску. Картинка всюди однакова, що у знайомих, що у нас. Зараз і випала нагода, до речі, скористатися іменною лопаткою від Євросем. Звісно, не хотілося б саме по такій нагоді тут нею ковирятися. Ну, що ж зробиш? Зараз подивимося, що воно робиться. Да. Отака картинка. Листя в льодові. Буде біда, я бачу. Пшениці, напевно, що у 24-му році не віддать. І отака картинка всюди. Сніг та є, він корінці закрив, але от перед цим снігом був дощ і зробив отаку фігню. Зараз заліземо до сусідів після соняшника. Ну, вони так само точно дощ же ж йшов з морозом по всій території, грубо кажучи, тому ось, ну, таке саме все. Став на полі наших конкурентів, так би мовити, тут дуже гарно видно, пшеничка трошки краще, раніше сіяли. І отакі жахливі речі. Такої фігні у нас ще не було. Ну, навіть якщо і була, дощик там, може, таке і було колись, але воно швидко сходило. І отже, розпочнемо нашу працю вже на складі. Зараз покажу вам наш розгардіяж, який тут твориться. Повністю робоча обстановка. Бачимо купу всяких агрегатиків, насіння соняшника, це воно чекає себе, коли будемо давити наступного разу олійку, бо зараз це ж морози і олія ще є трошки, то в цьому потреби немає. Чого так воно? Це ж тоді, як ми насіння віяли, соняшник, ми його віяли трошки грязнішим, ніж потрібен нам на нашу олію. А вже по доробці, перед тим, як давити олію з нього, ми ще раз його пропускаємо, відвіваємо. Тут, до речі, десь було. А, ось.
От відвіваємо таке пусте, напівпусте, там і всяку таку всячину, якісь там палички, ну тобто все оце лайно так зване, яке буде робити поганий присмак нашій олійці, сиродавлені соняшникові. Тому ми це трошки дороблюємо перед тим, як працювати наступного разу. Ну, в принципі, страшного нічого в цьому немає, все нормально, вже призвичаїлись, то нормально. Значить, наша ціль зараз показати вам, що у нас тут робиться в цьому складі, відібрати зразки кукурудзи і пшениці, щоб я його завіз на елеватор і мені щось сказали. Також і Реношка у нас тут працює, мишей на себе ловить. Думаю, в кабінку теж залізем, подивимося, що там робиться. Ми там ставили пастки на мишей. Зараз глянемо, що там. Ага, ясно. Не хоче впускати з цього боку. О. Так, а ну, аромати ванілі є чи нема? Ні, так не дуже. Ну, коротше, ось ловилися на липучки, на ковбаску, ми їх прибирали звідси. Ну, ні, нормально. Більш-менш. Нормально, тільки суки грьобані сожрали полку. Твою в роги мать. Сука, і ось дивись, жруть, бля. Капздець. Щоб у вас, блядь, зуби погнили і жопи порозривало, ну. Ну, тут теж нема нікого. Нема нікого, ну робота, блін. Ай, таке відчуття, що машину лучше зберігати на дворі чи що. Оцієї херні не було тиждень назад. Ой, блядь, сука. Хоч би проводку не поїли, бо не чим возить зерно, блін. Капздець. Лучше б я не залазив. Не дивився. Ну, вонять не воняє мишами, а наробили. Підняли кузов тут. Що лякаєш? Підняли кузов, в кузові кукурудза є, як люди приїжджають, куплять, чи нам там потрібно, чи людям. Ну, зручно з люка. Люк відкрили, набрали і пішли. Так, з того люка. Що, залізем, зараз подивимось на температурку. Правда, щоб тільки датчик ще вімкнувся. Ну, я його позавчора дивилися, вмикали. Должен, в принципі, да, працює. Зараз подивимося, що тут у нас, воно як краще отак. Що там, на низу 12,9, 10,6, 1,9 і мінус 6, мінус 7 градусів, виходить, в ангарі. А датчик оцей ось він назовні, от він ловить мінус 7 градусів. Ну нормально, головне, що зерно не гріється. Зараз пробіжимося зразу по культурах, ну, по пшениці і по соняшнику температурку, а потім візьму вже зразок. Ось так ми відгороджуємося культура від культури. Ну, бачите, змішання невеличке є. Ну, це нічого страшного, ми його забираємо потім або на екструдер, або в дертімолку. Ну, коротше, дивлячись, що і куди. Нічого такого смертельного тут немає. Барикади у нас стоять з відвівок пшениці. Ну, іноді пшениця, іноді відвівки. Коротше, те, що є, те і став. Ось ось, суки, вигризли. Да, погризли плівку і диви нагорнули. Ай, жріть уже так. Ні, надо ж горнуть щось, перегортать перед той. Також в цьому відео далі штангу візьмемо. У нас є штанга для відбору зразка. І подивимося, грьобаних довгоносиків немає. Так, ну, пшениця м'якенька. Міряю в самій дальній точці бурту. Тобто це ж точка, де вона найдовше лежить пшениця без руху. І подивимося. Буду сподіватися, що, звісно, все нормально. Опа! Тут уже всі датчики будуть в масі. Ну, дам хвилиночку, хай вирівняється. Так, що у нас по вікнах? Як вони тут у нас? О, от так, я думаю, хай буде привідкрито, щоб повітря заходило. Щас це подивимося. Ну, соняшник теж лежить. Оце ж попереднє провівання. В базу 3% вписуємося 100% по-любому. А вже якщо віять на олію, то треба довівати. Ну, отаке. Це набагато краще, ніж зберігати його просто з-під комбайна. Ну і тим паче ми ж косимо вже який рік трошки грязніше спеціально. Бо ми знаємо, що ми ж будемо його віяти. Зразу перед зберіганням. Так, 3, 3,3 верхній датчик. А ну отак от видніше буде. 5,3, 10,1 і 11,1. Круто, бомба. Навіть менше, ніж на пшениці. Ой, на пшениці, на кукурузі. Ну, зараз ще проміряю соняшник. І будемо відбирати зразки. Ну, соняшник теж. В самій дальній точці. Щоб, ну, ясна справа, що джерело самозігрівання на 90% з впевненістю буде в місці, де найдовше воно лежить без руху. Ну, звісно, там уже як ви збираєте, можливо, де сиріше, де сухіше. Ну, у нас так воно, в принципі, бо по сирості 100% тут, ну, 7 до 8, може і 6, як косили. То, в принципі, повинно бути все нормально з цим всім ділом.
Незважаючи ні на що. Птички прилітають, я бачу, повидовбували. Он де під стріхою світиться, отож там піна була. Повидовблювали падлюки і залазять сюди еті, як їх, дармоїди, коротше. Залазять і хавають, бо видно полузаний соняшник лежить, пір'я он лежить їхнє, і на том бурту з пшеницею там понад стіною лузане насіння лежить. Он вони з того боку, дивіться, що поробили взагалі. Як доживем, це треба все задувати. Як буде плюсова температура, задувати по-новому. О, он. Шаволіться он, прилетіли. Суки. Робить нема, а жерти є кому. Так. Ну, цілком в межах норми, це класно. По пшениці, що пшениця не гріється, це також, в принципі, є показник, що, сподіваюся, немає там тих довгоротиків, довгоносиків. Бо як вони починають працювати, свої там життєдіяльність проявлять, то тоді воно починає саме зігріватися, зерно теж. Коротше, зараз готуюся і відбираємо зразочки. Як у справжніх бариг у нас є отакий щуп, яким ми достаємо до самого дна. В принципі, саму процедуру зараз трошки покажу. Тягнуть время на поки я наберу цей мішок, ну, пару-тройку кілограмів ми не будемо. І в пакетик його. Загалом процедура по декількох місцях. Оце набрати пару-тройку кілограмів. Це ж я маю... Що?
Перчатка моя влізла. <laughs> Вирішив. Заново. Я думаю, що воно біле таке.
Загалом я маю ціль ще раз на той же елеватор. Ми возили вже кукурудзу ще до Нового року, восени. Я возив на цей же елеватор кукурудзу, вона у нас сушена була, по факту десь 13,5 до 14%. Я привіз на елеватор, вони мені поставили 18. Я розвернувся, поїхав, вивалив його тут приблизно. Ну, це ми тут продавали, трошки там пайовики ще брали.
А зараз маю надію ще раз набрати, відвести пакетик, вже не машиною їхати, а пакетиком. На цей же елеватор відвести і пшеницю, і кукурудзу. І маю надію, що вони мені скажуть по вологості менше. Може, вона тут підсохла вже ж трошки, вже може не 18. Хоча ми ж з вами міряли температуру і самі ви прекрасно розумієте, що якби тут була волога 18, то тут би вона 4 місяці отаким би буртом з такою би температурою не пролежала. Кого, можливо, буде цікавить, чого... Прикол. Зараз покажу, побачив. Чого аератор тут стоїть? Це ми породували ще з тих часів, коли сушили. В сушці ми доганяли десь до 25 градусів, висипали і вставляли аератор, і тоді аератором зганяли температуру, щоб не витрачати час. А прикол, який я хочу показати, <laughs> да, який я побачив. <laughs> Дивись. <laughs> Як інтересно. <laughs> Так не видно. Во, отак видніше. А ну попробуй, візьми. Ну це виходить, що? Він же ж стоїть в бурту, поняла? І температура там плюсова. І повітря, ну, тепло виходило, може виходить. Бачите, як стоїть аератор, виходить, на місці. Ну, все рівно плюсова температурка, виходить, з бурта виходила і ізморозь. Дивись, яка прикол. Морозяка ж буде, все біле. А я думаю, чи мені здалося, чи що з ним не так взагалі, що за прикол, його ніхто не запускав, і все, а воно диви. Тепло, виходить, виходило і морозець заходив. Коротше, працюємо, відбираю по такому ж принципу. Тут, там, пшеничку ще покажу далі. І на тому розпрощаємось. Коротше, зараз пограємося на пошуки довгожопиків, довгоносиків. Є у нас отакий агрегатик, придбали. Ну, стандартна комплектація, типу як лабораторних решет. І приблизно вони, ну, якби чисті, щупом набираю в бажаному місці, грубо кажучи, да? Зразок. І висипаю його на решето. Закриваємо і тіліпаємо. Робимо музику. Ну, по-моєму, по правилах там пару хвилин, ну, що ми за люди, якщо не нарушимо правила. Пару хвилин тут ніхто трусить не буде.
Так, ну ось, виходить, це наша так звана смітна домішка, яка буде, ну, яка повинна буде бути в лабораторії ну, побачена, так сказати, лаборантами. Ну, подивіться, скільки тут відсотків і скільки тут пшенички. Ну, подивимося. Ну, нас, дай мені світ сюди. Нас цікавить, що тут у нас. Ну, я нічого не бачу. Ні, нема. Така пилючка трошки, нема, нормально. І отже, зразок по пшениці беремо тут, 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 відбираємо, теж трошки в пакетик відбираємо і на цьому будемо закінчувати це все діло. Ну що, зразок взято. Хочу теж трошки розповісти про пшеничку, якщо хтось там може не бачив. Ми теж її, ну, практикуємо таке заняття, як доробка. Доробка в плані чого? От зараз ми теж як збираємо врожай. Налаштування комбайна я не можу сказати, що там робимо трошки, щоб грязніше було. В принципі, плюс-мінус звичайні, просто потім її доробляємо аеродинамічним сепаратором. І у нас виходить, як ви, якщо побачили ж на решетах, що я там відвівав, скільки там так званого сміття мало відвівається. А так у нас пшеничка виходить майже як посівмат. Ну там 5% ще забрати, можливо, якогось такого напівщупленького, може пошкоджене і все. А так воно, грубо кажучи, буде як посівмат. Можливо, я трошки перебільшую, але тим не менш не з-під комбайна. І таким чином був у нас такий варіант, що ми натягували класність. Тобто з-під комбайна возили це в минулому році на зразок два зразки, прямо з-під комбайна і віяне. І віяне проходило тройкою, а те, що просто з-під комбайна, рахували як фураж. А відвівки у нас, виходить, ось такі. Ось таке діло у нас іде на так звані відвівки. Зараз покажу. Ну, загалом бачите, солома, щупленьке зерно, якесь дроблене, мілке, там, недорідне, недощупле. Ну, коротше, таке все. Є, звісно, такі відходи. Ну, є трошки краще, тут трохи більше зерна, ну це помішано. Оце ось колоски, он, по два, по три зерна, недомолот якийсь, ще щось там. Ну, оце отака справа йде на так звані відвівки, з яких ми будуємо потім барикади. І виходить, нам дає це плюси, що менше займає, грубо кажучи, тут десь приблизно тонн 120 лежить, і от з 120 тонн ми 10 тонн Ну, десь так, да, десь десятку, або майже десятку ми, виходить, відвіяли. Оце таких відвівочок. Ми їх чудово згодовуємо через екструдер свиням, коровам дертюху мелем. Ну, коротше, куди треба в сільське господарство, да, свійським тваринам. Туди ми його і використовуємо. Але з плюсів це теж дає нам зберігання пшениці більш довше, без всяких головняків. Ну, мається на увазі оці всі зігрівання, злежування зерна і все, воно все впливає. Чистота теж впливає на строк зберігання, при якому ви можете нічого з ним не робити. Тобто не продувати, там, не аерацію не робити, нічого. Тут ми робили одну аерацію після... Ой, коли ж ми робили? По-моєму, і відео навіть знімали. Ну, це треба дивитися. Ну, восени, по-моєму. Десь там, в кінці вересня, можливо, а може трохи пізніше, не пам'ятаю. Робили тоді аерацію всьому, і пшениці, і соняшнику, і на тому, і все. І далі наші маніпуляції, це час від часу приходимо термометром, дивимося температурку, запам'ятовуємо, записуємо там, як кому як зручно, і контролюємо це діло. Якщо йде підйом температури, особливо там з середніх шарів, ну тобто з висоти метра бурта, то тоді треба продувати. Ну, поки що нічого цього робити не треба, і якщо дасть Бог вийде здати пшеницю чи кукурудзу, ну нам аби що, коротше, нам щось потрібно по-любому трошки хоча б здати, щоб почати закуповувати або посівмат, або добриво якесь. Звісно, надії на пшеницю є, що вона хоча б не пропала, бо якщо пропаде, то буде біда. Ну, хоча більша біда зараз це грьобана русня, грьобані окупанти, які лишають життя і здоров'я наших найкращих людей. І хочуть знищити Україну цілком. Ніякого звільнення, ніхто від кого нічого не робить. Нас звільнять ніхто, в принципі, ми і не просили, щоб нас від чогось звільняли. А тим паче вони звільняють нас від життя. І від всього того, що нажили люди за своє життя, за свою працю. Будемо бачити, що з того вийде. Ну, а тут, щоб дістатися навіть до пшениці, якщо з кукурудзою щось не вийде, якщо кукурудза знову буде сира на тому елеваторі, то ніхто її вести їм не буде. Звісно, буде лежати. Тоді ми візьмемо ці 4 бега в сумі, відкриємо, підберемо. Тут зараз кукурудза помішалася трошки, ну це ми все розберемося, коротше кажучи. В наступному відео, можливо, навіть і покажемо, як до цього дійдемо. Що ми тут, який вихід з ситуації ми робимо. Зробимо всі необхідні маніпуляції і здамо трошки пшенички. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам за ваші донати на Збройні Сили України. Дякую вам за кожну гривню, за те, що ви не полишаєте наших бійців на самоті з цими падлюками. До побачення.